третього вересня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала дев'ять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та п'ять по зенітно-ракетним комплексам рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили десять артилерійських засобів на вогневих позиціях та один зенітно-ракетний комплекс рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
Неспокійно на території рашистського рейху. У Свято-Лєнінграді сталася пожежа в районі нафтобази, було чутно вибухи. Київський вокзал у Москвабаді евакуювали через повідомлення про загрозу вибуху. Водночас у аеропортах Москвабаду масово скасовували та затримували авіарейси. Причина невідома. Оприлюднено супутникові світлини аеродрому в ГАУ Саратов, які свідчать, що кацапи досить дивним способом вирішили захистити свої бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять від атак безпілотників. Обкладають літаки автомобільними шинами. В ГАУ Белгород пролунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. У місті Курчатов в ГАУ Курськ непізнаний безпілотник поцілив у будівлю Еф Ес Бе.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. З метою поповнення особового складу армії федерастів, рашистський режим намагається залучити для проходження військової служби мігрантів із Середньої Азії, обіцяючи прискорене отримання громадянства та високу зарплатню. Загалом на Р Ф знаходиться щонайменше шість мільйонів мігрантів із Середньої Азії і, певно, більшість з них кремлядів вважають потенційними новобранцями.